Ай, який прикольний сервер під назвою Hypixel. Відрізняє його від інших, що тут є слово хай. Да, ось скільки тут багато режимів. Але мінус, що я не можу зайти на Hypixel, якщо у мене не буде ліцензії. Але для цього є такий сервер. А тепер ви щось, звичайне, не замітили? Да, що замість хай у нас фейк піксель. Да. Сьогодні ми граємо на фейк піксель. Для того, щоб ми перевірили, наскільки цей level, наскільки цей сервер гарний. Тому не будемо мілочитися, погнали. Там, де ранги бустери. Там написано фейк піксель. Тому що я граю на фейк піксель. І да, до речі, для цього сервера ліцензійка не потрібна. Виглядає це якось. До речі, як тут зі будівництво? Давайте перевіримо. Ні, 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 це не сервер, це мій скіл. Ну, вроде строительство. Я спеціально чат виробив, тому що це чат такий прекрасний. Що тут че... От челік появив. Куди він? А куди там челік пропав? Що це за хрень? До речі, ми зараз підемо в ті режими, які іменно на цьому сервері є, але на Hypixel нема. Наприклад, як Build F A. Що це? Мені цікаво, які тут є дуельки, заберіть. О, тут Fireball Fight є! І навіть Fireball Battle. Пр- Прикол. А, ну погнали на Fireball Fight. А я, я такой, ладно, погнали на Fireball Fight. Ладно, пофіг. Це карта Сагера P V P V три. Ой, Сагера P V P. Я грав на цьому сервері, я все знаю. Чел, що ти, що ти за... Ти, ти мені всі, ти мої всі реси. Що це, чел? Ладно, професіоналізм гравців я навіть не спорю. Я теж положу в цей шматок гамна лайна. Ну реально, сервер гамно.
Я просто засейвил кровать. Просто сигма. Сигма, сигма, бой. Ну реально, хто грав на Гера П В П, то знає, що ця карта звідси. Я, ніхто не відріцає, що вони може взяли звідкись цю карту, але, але я не бачив ніде більше цю карту, ну крім цього сервера. Конечно. І там вроде на Агері така штука, що ви граєте на сервері. Що це було? А, так мені ще. Що? Мені вообще ліжко не злили, їм типа пофіг. І такі, на чилі на расслабоне, так, да, на чилі на расслабоне, так, все. Ага. Так, э, короче. Э, а як? Так, я- а можно я возьму, типа, шаблон хайпикселя и поменяю? Подожди. Какого хрена? Що це було? Я кинув фаєрбол під себе, але він полетів туди. Я хотів грати Fireball Fight, але не Fireball Battle, а именно Fireball Fight. Go. Пім. А я не. А я, я короче, ні. Ця карта не точно з майнмена, бо там, типа, на майнмені вообще по іншому плану карту. І механіка фаєрболів точно така ж, як на Гера P V P Club. Я не прям експерт, але я грав на цьому сервері. Мені менше. Ой-ой-ой! Якого фіга я в блоках застряв? Ви це бачили, я в блоках про не, не взяли, що на майнмені фаєрболів менше. Ну, в смысле. В смысле, що менше. Ну, коротше, вони не так високо підстриб. Але тут вони прям зробили все, щоб ми могли стрибати піпець як високо. Ну, реально, ця карта взята з майнмену. Це сто відсотків, і мені вже злили ліжко. А хоч прикол фокус? Давай впади, він зараз впаде точно. Да, я так і знав. Я так і знав. Сейчас, сейчас. Казахстан угрожает вам бомбардировкой. <laughs> Блин, і там на T N T-шку воно підлетіло би. Блин. А я такий, ну, ну ладно, Fireball Fight тут, е, можна сказати, прикольний. Якщо б м, не дивилися, що це фейк піксель. А якщо я отак от зроблю, то ніхто ж не помітить, що тут буде хай. Привіт. Ну прям все з хайпікселя взяли. Ладно. Мені я. Що це за білд Ф Ф Ф? Все за Гери. Челики прям супер сотрудничають. Ну, а що мене нуль? Чекайте, давайте перевіримо професіоналізм гравців. Ну, коротше, одні читаки. Ладно, Тут все взято. Тут навіть карти і, наприклад, валюта. То, типа, вони такі генії. Чекайте, мені щас. От, я спеціально вмер. Я спеціально для вас нажав пару кнопок. Ладно, е, це не та карта, але ви с- бачите, це той же кіт. Щоб вам було кое-що зрозуміло, я отак от зроблю. Наш же ролик, типа, про фейк піксель. Треба заканчивати на фейк пікселі. Всім пока!